Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яку ми красуню знайшли. Ви бачите? Ви бачите, яка красуня? Яка гарненька. Ну, почекай. Ну, не скачи, почекай, я тебе покажу, яка ж ти гарна. Бачите? Яка гарненька, зелененька. Ой, такої я не боюся, я тільки землянки не люблю. Чекай, маленька, я тебе на травичку занесу, чекай. Щоб ми тебе туди не наздобкали, бо ми сливки копаємо. О, а ти собі біжи. О, ну, все. А, побігла. Поскакала зелененька. Бачите, яку красуню знайшли. Ми з Ігорем копаємо. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться, які. Де вона? Во, яка медуночка гарнусенька. А та така, до речі, отут то їх брати в салат кидати. Бачила, тако відривається з тим стебельцем, ріжеться до салату. Кажуть, що дуже багато всяких тих мікроелементів, елементів всього самого доброго в ньому є. То не знаю, чи так, чи ні. Це мої нащеплювання. Вроді бруньки починають розвиватися. Побачимо, що з того буде. Будемо надіятися, що трохи таки щось прийметься. А нам що то тут трошки докопати, і он де ще трошки. Он то вон той та латка вся докопати. Ой, вже буде тоді докопано. Вже тут буде без сливок. І вже вроді би на тому буде все. Але ще раз пройтися треба буде, бо ще де-не-де понаходили, як загортали, ще раз треба передивитися, деякі є. Цього року дуже багато яблуні мають цвіту. Ось, і тих сливок, що ми посадили, мають цвіт. Так що ось таке тут, так що є роботи багацько. У нас ось така погода. Хмарка найде, дощик поморозить, такий маленький-маленький. Нема хмарки, вже й нема дощу. Ось. Там ячмінь у нас росте на полі. От. Ось такі справи.
Ну, сусідка молоденькі побілювала.
Так що. А сусідка побілила біленькі, он до яблуні гарно.
Маленькі.
Молодий, я не білила.
На он же прямо.
Ні, я ж бачу, я ж показую, що впереді побіляний. А там трактор кропи вверху. Гуш, джміль. О, а ми будемо далі копати оце. Це не сливки, оце та нездаль така зелена, що снується. Не знаю, як воно зветься. Його кози люблять, але воно хай Бог милує, як воно снується по всьому. Не можна з ним ради дати.
Вредних. А день-два привикне.
Але все одно йдемо додому. Стала стоїть і кричить. До мене ж нема стільки часу чекати, поки до неї дійде, прийде до мене.
Прийде.
Ну, прийшла, прийшла, вернулася.
Навчиться, що приходить додому і буде молочко, то вона буде пертиком головою.
Прийшла, вернулася.
Правда, не таке, як вона хоче, зимне, ой, зимне, ти треба було перше випити, ти не випилась, те, що я тобі готувала. Ей то. Отак. І вже всі їдять. Ось ті видручки мої. Зірка! Ах ти ж, свірка! Куди в білобокої видираєш? Дивись, яка спритна.
Маринка. О, малишка. Маленька. Вона щось так схудла від тих козенят.
Я вже така велика дівка, я вже пастися ходжу, я вже гонорова.
Забіяки дві.
Кориця і хто?
Нова.
Дві б'ються, да? Не можуть вияснити, котра буде старша.
Вони всіх пара. Але кориця все одно старша, саме впереді завжди.
Ну, то значить, вона взяла верх.
Ну, а хто ще, мам?
І курчата наїдалися.
Хіба що, можливо, зірка, але зірка спокійніша.
Зірка не б'ється ні з ким, вона всіх боїться. Зірка, не лізь до білобокої.
Мандаринко, малишка!
В малишки по жопі кліщ ліже, Наталю.
Зараз. Я не знаю, за що її прив'язати.
Там на паску таке кольцо є коло самої застібки. О, як вона тяжко здихнула. Що зимне молоко заставляють пити. Ну, не хоч, не пий, то таке діло. <laughs> Але ж вхляла, наробилася, на поле ходила.
Вона дуже багато того разу кричала. Ну не піду ще за нею кожен раз. Вона кожен раз стане кричить, я за нею не буду ходити.
Ні, тут то вона так не навчиться ніколи.
Ну,
Вона буде чекати, що мають її забрати.
якби вона зовсім не йшла нікуди, а це кози чуть-чуть перейшли, вона за ними сама пішла на низ. Думаю, ну хочеш, то йди. Вони відійшли наверх до мене, прийшли по сімочок, та лишилась внизу. Я її кличу.
Забирай в них відра там тих, що поз'їдали. Все, не хоч більше, то й не треба.
Глибоко. Що ти, зірочка?
Ось так.
Одна козочка.
Козеняток ще в нас нема, ми ще чекаємо, ще всі в дорозі.